Ой-ой-ой. Прийшов час збирати врожай чорної малини. Ще 8 років тому у нас був лише ось один такий кущик. А сьогодні, можливо, одна з найбільших посадок чорної малини в Україні. На той час ніхто з мого оточення не знав про її існування. Та й зараз багатьом людям потрібно пояснювати, що це є саме малина, а не ожина. Зриваємо ягідку, дивіться, а в неї пуста серединка. В ожині вона ж зривається разом із нею. Покажу саме на ожині. Бачите, середина заповнена. Із мінусів це є колючі пагони, але один кущик можна обірвати за декілька хвилин. Дивіться, це дуже швиденько відбувається за рахунок того, що ягода вся на поверхні. Бачите, проблем зі збором немає. Її високорослість можна легко виправити горизонтальним згинанням пагонів на шпалеру.